Можна сидіти на дивані, можна в кухні сидіти, критикувати, щось розповідати, а можна брати на себе відповідальність і щось робити. От я в десятому році це свідомо зробив, балотуючись в депутати. Я свідомо взяв відповідальність на себе в кінці лютого чотирнадцятого року, коли мене запропону-, мені запропонували, обрали мене головою районної ради. Я розумію, що владу критикують, для всіх хороший не будеш, але я віддавався цьому багато, багато енергії витрачав. Не... Тут я розумію, що потрібно чимсь жертвувати. Десь і, ну, на жаль, сім'єю, десь, на жаль, якимсь своїм вільним часом. Ну, але якщо ми всі сядемо, складемо руки, не будемо нічого робити, то воно ж нічого не зміниться. І коли от проаналізували, вже підбили підсумки такі, подивлюся на звіт на свій, який опублікував, так, то, ну, то багато і зроблено все-таки. І для діток, там, боксерські турніри. Я сам спортсмен, я знаю, що у нас не було коштів їхати на якісь змагання. Держава не виділяє, майже не виділяє на це кошти. Я зумів організувати боксерські турніри, футбольні турніри. Ті дітки далі розвиваються, десь вони вже виступають, десь отримують якісь призові місця. Закупили той же апарат, що ми з вами говорили, СІПАП, врятовано дванадцять новонароджених діток. Весь цей позитив, от там десь врятовано життя, там десь допомогло, там хтось розкрився, там хтось щось завоював, він дає енергію. І я і далі готовий брати на себе відповідальність, реалізовувати ще більші проекти і ще більше допомагати людям і дітям.